В сильніших складах, ну, якщо ж таки аналізувати заявки обох команд, то пробиває Остафійчук і перший м'яч залітає у ворота до чорно-білої команди в зимове міжсезоння і Владислав Филіпович. Коломиї в рамках дванадцятого туру чемпіонату області, але про це трішки пізніше. Пробиває у нас Юрій Вітрів, дальній удар, і це прикра поразка, як її назвали наші колеги із Спортів ЮА, халепа туру. І ось чудовий удар від... Ну, все ж таки цікаво, що у нас одразу троє голкіперів, і тут не вистачило зросту універсалу явницької команди. Филіпович на ударній позиції! Прибирає суперника Филіпович. Бачимо у нас появу Романа Горбатого. Це перша поява Романа в сьогоднішньому матчі. І так, забивають у нас голу. В його активі одинадцять забитих м'ячів. Ну, натомість лідером залишається Роман Кордоба з городенківського пробою. Другий м'яч знову ж таки не зараховують, можливо, зараз. А ні, так, є, зараз обігрується з партнером по команді. Проходить Назарчука, Новицький, навіть вдається йому пробити. Ось тут Блонський дуже і дуже якісно забиває Владислав Блонський. Проти нього Харабарук, б'є Блонський, знову на місці Марчук, знову б'є, разу Третяк, Марчук на місці. І ось зараз лише Роман Горбат. Коломиян. Отож завтра о вісімнадцятій нуль нуль на майданчику СК Королівка зіграють Коломийські Вовки та Харабарук, Харабарук проти Семенчука. Надійна гра Семенчука в захисті. І ось уже може бути так звана оборотка. Так, Владислав Блонський. Є перехоплення, чи буде вихід три в два, так. Атакують коломияни і Харабарук забиває, друзі. Чи буде удар? Показував тут Флейчук, що готовий бити, удар не виходить. Головатюк, Харабарук! Ох, друзі, ось така от комбінація.
До лідера чемпіонату. Ну і ударна четвірка зараз у пробою на майданчику. Зараз м'ячем Роман Кордоба! І саме він на виїзді. Зазнали поразки від пробою. один два. Ой-ой-ой! Оце так взяття цікавинок, таких там фішок туру, там різних речей. Микола Липчик скорочує рахунок у нашому матчі при грі. Лічені секунди залишаються. Тягне Рибак, добивання. І таки приносить успіх вовкам.
Цього ж таки тринадцятого туру, поєдинки якого більшість поєдинків відбулись сімнадцятого лютого. А зараз диво, гол від Миколи. Той на Ковцуна. Ковцун розвертається, пробиває. Гнатенко на місці. Добивання від Володимира Іваничука, який відзначався у першому поєдинку між цими командами.
У нас уже не зможе продовжити свої виступи за Реверу, оскільки менше як дві хвилини команда у нас залишається провести на паркеті. Ну і доволі коректна у нас фурнітура. Удар від Андрія Ковальчука і свій десятий м'яч. Ревера може за це поплатитись. Ковальчук, Ковальчук і Крамар. Ковальчук не пожалів, віддає передачу на Ігора Крамара.